Ти розумієш, останній раз зжав десь 60 кілограмів, а тут вроді 90, да?
Да, 120.
А, 120?
<laughs> Та ні, шутка.
Ага. Займаєшся, да, так нормально?
Да.
Бодібілдингом, пауерліфтингом оцим.
Та всім по чуть-чуть.
У мене є тут наборчик, перчик, листя горішка, сльози Олександра Шепеля. Ти знаєш такого?
Знаю.
Двократний чемпіон світу Олександр Шепель. Чого сльози? Коли я там неправильно робив вправу, він почав сваритися і плакати. І тоді в нього появились сльози, я взяв в нього сльози, 500 гривень.
Хорошо.
Капаєш собі в око, і сила появляється. І будеш таким самим, як Шепель. Ну, навіть кращим, ніж Шепель.
Хорошо.
Ну, я разочок.
Так, давай жмем.
Не хочеш?
Ні.
Чого?
Ми жмем чи не жмем?
Ну жмем.
Давай жмем.
Та чого ти так? Сеча бика ще є, ні?
Пожалуйста, давай ти либо жмем, либо не жмем. Це вже гоніво.
Не віриш? Я вже сьогодні капав, да?
Не хочу.
Капець.
Работаем, давай.
Ну хоча б 20 гривень.
Як кажуть, треба менше балакати, більше робити.
Ну добре.